Тепер я хочу зосередитись на тому, що ж робить наші сади більш стильними, так? Чому от один сад виглядає дорого, а інший не так. Наприклад, планувальне рішення, структура саду має таке вирішальне значення, так? Це основа, яка дозволяє створити якісний дизайн. І ось саме коли структура саду прочитується, так, от дивіться на цих фото, так, ми чітко бачимо лінії, форми, зигзаги, планувальне рішення лінія, так, коли ось все-таки в лініях, або в квадратах чи прямокутниках, або в кривих. Тоді ось ми прямо бачимо цю концепцію, яка закладена в основу саду, і сад стає більш стильним, більш таким респектабельним. Тому важливо продумати от саме, де, як будуть розташовані на вашій ділянці будь-які. Я просто дуже люблю ось цю планувальне рішення лінія саме, тому вам тут поставила. Є ще круг, квадрат, прямокутник, зигзаг, тобто крива. Все це саме ось та структура саду. Вона повинна читатись в усьому, в доріжках, в нас посадках, ось цих декоративних насадженнях, в якихось архітектурних формах, які підходять. Тобто ось це нам допомагає в тому, щоб сад виглядав привабливо. Простір або повітря, так, щоб сади не були завантаженими, щоб вони не були такими навантаженими різними елементами. Багато хто ставить. Ось тут у мене буде бесідка, а поряд якесь таке накриття ще для чогось, а ще поряд буде зонтики з шезлонгом, а ще тут і ось ця кількість різнопланових, різних малих архітектурних форм, які ми наставляємо, або доріжки, які дублюють одна одну. Так, ось коли немає таких видимих меж, а навпаки відчуття простору, щоб розпливалось ніби все. Так? І коли погляд не натикається на будівлі постійно, а все-таки ми щось бачимо. І при русі нам не доводиться там ухилятися від будинку. Колись ми приїхали на ділянку, а там відмостка, і вона ж доріжка 60 сантиметрів. Ми так усі походили, це просто ви інтуїтивно відшарахуєтесь від стіни, бо вона на вас тисне. А коли ви відійшли доріжкою, так, від відмостки, там можна її задекорувати ось так, як на прикладі, якимось навіть тим же гравієм, чи ось цей сипучий матеріал, до речі, найчастіше використовують як такий розмежувальний матеріал. Його можна додавати, коли ми декілька видів мощення використовуємо і так далі. Тому ось Простір і ось ця повітряність, вони мають бути в саду. Наприклад, крупні елементи. Ось коли на відчуття простору впливають ось ці крупні елементи, широкий газон, якийсь там крупний чагарник, якісь такі довгі лінії квітників або великий майданчик, так, просторі сходи. До речі, сходи також відіграють велику роль. Я от вам далі буду показувати картинки, ви звернете увагу. Тому ось навіть дивлячись на це фото, подивіться, коли такі масиви де квітника, не якісь там три квіточки різнокольорові, так? А ми бачимо смужки, колірні плями, і при цьому, зверніть увагу, фактура, колір різні. Що таке фактура? Крупна фактура, такі листя крупні, і мілка фактура. Мілка фактура завжди підіграє крупній, вона її підносить наверх. У нас позаду такі гігантські листя. І ось ці крупні мазки, вони роблять сад більш таким стильним. Так, ми вже бачимо ці мазки, ми бачимо цей розмашистий почерк художника-дизайнера. А уявіть, якби цей майданчик, на якому стоїть стіл, був таким, зовсім там метр від цього стола. Чи читався б цей простір настільки гармонійно і ось так респектабельно? Тобто іноді, коли ми збільшуємо там елементи, це нам грає на руку. Ну, тут потрібно ще враховувати фон. Позаду гігантські у нас такі дерева, ліс, який також задає масштабність. Коли в нас є якісь масштабні елементи, відповідно, ми і простір робимо більш масштабним. Матеріали. Також на матеріалах не потрібно дешевити. І дуже добре, якщо ви ці матеріали будете підбирати ретельно. От погляньте, тут підібрано декілька матеріалів. Хто пройшов архітектуру, той знає, що коли в одному мощенні використано декілька матеріалів, але ці матеріали, подивіться, наскільки гармонійно підходять один до одного. Причому тут є малюнок, є діагоналі, є прямі, є рівнесенькі лінії, тобто в нас тут є і статика, і динаміка, кольорова гама, ось така рівнесенька монохромна, і розмір матеріалів, які підібрані, так? Тобто не потрібно на великій площі дрібнити, щоб це було виглядало недоречним, тобто масштабність має зберігатись, а на маленькій, навпаки, щось гігантське таке. Ось тут матеріали також грамотно підібрані, працюють на руку, так, роблять наші сади більш респектабельними. Ну і, звичайно, що акуратно виконані роботи – це ну, така запорука успіху в будь-чому і в дизайні саду в тому числі. І ось тут звертаю увагу на сходи. От уявіть, якби вони тут були такі вузенькі, метрові, ще й високі, по них треба було підніматися. Чи б виглядав цей простір ось так респектабельно? Тобто сходи, до речі, у нас взагалі асоціація з сходами, коли вони великі, що це якісь такі замкові простори, якісь такі прийоми, бали і так далі. Ось ця така асоціація, вона йде. Тому от продумайте, де б ви цими сходами підкреслили і ваш простір в тому числі. Не бійтесь їх робити широкими.
Ну і, звичайно, наповнення саду. І ось тут навіть вам проговорю такий секретик. Коли навіть вас не вистачає фінансів втілити якийсь такий повноцінний, дорослий такий сад, стильний, так, який потребує гарних рослин, достатньо виділити ось ці акценти, де вони будуть. І саме ось цей акцент взяти більш доросле дерево, більш гарне. Тобто ви можете купити одне це дерево і поставити його, підкреслити, от підіграти йому. А, наприклад, інші насадження у вас можуть бути там десь на виріст. Але ось цей акцент, він вам задає уже весь стиль вашого саду. Всі будуть дивитись на цей акцент, і ваш сад буде сприйматись більш дорослим, ось таким респектабельним, як і є ось цей акцент, як і є це дерево. Користуйтесь. Ну і, звичайно, рослинки повинні бути доглянутими. Це такий найцінніший ресурс нашого саду, так, наші рослини. І якщо ви робите огорожі, то тримайте їх саме підстриженими. Так? Якщо ви робите квітники, то позбувайтесь отих уже гербарію, який відцвів, так? Тому що він вносить хаос певний. Це не значить, що ось якраз ті квітники нової хвилі, так, де Піт Удольф казав, що якщо квіточка відцвілась, залиште її, вона нам також грає ту роль. Чи в нас в цих квітниках якісь бур'яни з'явилися, які там якісь грицики, які квітують і нам навпаки створюють таку якусь як хмаринку. Так? Тобто це є різні стилі. А ось якщо щось потребує догляду, то ось ці рослинки мають бути доглянутими. Тоді ваш сад буде стильним, більш респектабельним і гарно виглядати.